Мої вітання, шановне панство, звуть мене Олександра. Хочу трошки з вами почитати коментарі ваші і, можливо, на деякі з них зробити такі, знаєте, маленькі розклади, да? Ну, такий собі маленький бліц. А, маю сьогодні нову колоду. Це подарунок від підписниці, пластикова колода Таро. Подарунок від підписниці, з якою ми сьогодні мали нагоду зустрітися і познайомитися ближче. Це пластик, ось такий, знаєте, такому вінтажному стилі, да, така бронза золото, ось така сорочка. Дуже приємна на дотик, до речі, така для мене. В мене не було до цього пластикової колоди. І ви знаєте, така я, ну, приємно, я здивована якістю, взагалі тим, яка вона на, тим, яка вона на дотик. Да? Пані Ірино, дуже-дуже дякую. Дуже, знаєте, як розчулена, приємно вражена. Дуже дякую. Давайте спробуємо. Єдине, що я, знаєте, спробувала її тасувати, вона трошки слизька, а я на балконі, і в мене балкон цей не закритий, то я боюся, щоб в мене карти не порозліталися, і я потім не залишилася без колоди взагалі. Тому я приготувала ще свою маленьку, да, таку класичну, та яку, ну, ви вже її знаєте. Тому, друзі, будемо, я так в сторонці буду тасувати, щоб, щоб все було під контролем. Так, давайте сьогодні одинадцяте серпня, трошки почитаю ваших коментарів. З приводу Куп'янського напрямку багато питань. Подивіться, будь ласка, є розклад. Я детально розкривала цей напрямок, і допис сьогодні я виставила з посиланням на цей розклад по Куп'янському напрямку. Все буде добре. Воно, розумієте, якщо буде здаватися, що наші відступають, не потрібно хвилюватися. Там ситуація буде змінюватися найближчим часом і буде змінюватися в сторону України. Тому, друзі, будь ласка, набираємося терпіння. Давайте пару карт. Пару карт. Куп'янський напрямок. Ой, переживаю, тасую і переживаю. Куп'янський напрямок, чого чекати Україні, да, найближчим часом. Куп'янський напрямок, чого чекати Україні. Бачите, як двійка пентаклів. Це буде от туди-сюди. Це як гра така.
Ситуація контрольована. Ситуація контрольована. Чого чекати? Чекати руху. Ситуація буде дуже, дуже швидко змінюватися. Не переживайте, там все буде Україна. Є план, є хитрий план. Двійка, двійка е, пентаклів – це карта такої, знаєте, гри. Карта гри. Так. Пані Олександра, чи зможуть розказати ваші карти, чи викриють зрадників, які бажають прибрати Зеленського, і в який проміжок часу? А, та, зрадники будуть викриватися, тим паче розклад був Зеленський на серпень місяць, і от якраз про викриття зрадників і про такі, знаєте, великі перестановки і карти нам з вами сказали. Я сьогодні в новинах прочитала, що Зеленський збирається звільняти всіх воєнкомів по областях і ставити на це місце людей, які вже воювали, ну, тобто військових. Так? Також гарна новина, правда? Чому ні? Ну, дай Боже, щоб це все вийшло. Ну, давайте спитаємо. Ті зрадники, які хочуть прибрати Зеленського, чи будуть вони викриті? В оточенні Зеленського, чи будуть вони викриті? Хм. Та, звісно, дивіться, причому е, будуть намагатися ще й захистити себе. Карта Луна. Є небезпека для них, і вони відчувають, що небезпека м, викриття, вона наближається. По п'ятірці жезловій будуть створювати певні ситуації, будуть створювати певні провокації для того, щоб вигородити себе. Да, щоб, типу, я не я і хата не моя. Викриті будуть. Панство викрите буде. Дивіться, які карти. Все, що було приховано, чекає їх по е, трійці мечів, чекає викриття, неприємність. Я не скажу, що тут прям всі одразу кубками. Ні. Але викриття, да. Викриття, да. Хтось заляже на дно, хтось буде намагатися переїхати. Не переживайте. Я, я в цьому плані не переживаю. От ви мені часто в коментарях пишете, чому Зеленський тримає біля себе людей, які несуть для нього загрозу, чому е, тримає біля себе людей, які корупційні, да, які, ну, користуються своєю владою і так далі. В мене колись був розклад на каналі, чи керує Зеленський своїм оточенням. І він вийшов рицарем Пентаклів. А рицар Пентаклів – це та людина, яка не повністю керує оточенням. Ну, от як це, знаєте, він може обирати тільки тих, хто дуже близько до нього. А тих, хто взагалі в цілому, то це не про нього. Є певні ще зацікавлені люди. Подивіться розклад, будь ласка. І причому цей розклад, він же не проти Зеленського. Ви там вже коментарі різні пишете. Розклад про те, що є е, певні люди, є певні обставини, якими він не керує, до яких він не, не має можливості, да, приймати рішення з приводу посади цих людей. Давайте спитаємо на зараз, чи контролює Зеленський ох, повністю своє оточення? Чи контролює Зеленський на зараз повністю своє оточення? Карта Магу, карта Шута. Він, знаєте, дно колода, четвірка кубків, карта очікування. Да? Я знаю, що відбувається, я розумію, що відбувається. На зараз це не карта дії. На зараз це, знаєте, момент, коли момент очікування слушного шансу. Да? Чи контролює? Контролює. Карта Магу контролює, але по шуту не скрізь. Розумієте? Тобто є, є люди, які самі по собі. Які самі по собі. Так, боже, я, друзі, не можу, я переживаю, коли тасую. Чи контролює він повністю весь, весь офіс президента? Зеленський контролює весь офіс президента? Четвірка мечів? Ні. Бачите як? Щось, щось іде зі сторони. Тут не повністю, що це все під його контролем.
А хто контролює, є певні домовленості. Є певні домовленості. Десь доводиться, десь доводиться йти на якісь компроміси, навіть якщо це і не зовсім йому подобається. Розумієте? А для чого він їх терпить? Король жезлів. Є певна політика. Розумієте? А, зараз. Розумієте? Карти. Є певні люди, яких він, які, яких він вимушено закриває на щось очі. Вимушено закриває на щось очі. Так? Десь терпить, десь придушує свої емоції. Та? Тому що, ну, є певні ситуації, не скрізь він може діяти. Політика, король жезлів, тому що є е, певні політичні сили, які дуже сильні. І е, ці політичні сили, я питаю, що це для України, ці політичні сили е, дають, е, тримають велике виробництво в Україні, тримають багато грошей в Україні. І вимушено потрібно рахуватися з ними. По верховній жриці, карта Ієрофанта і дев'ятка мечів. Тобто, друзі, не вважайте, що е, директор, директор кажу, що президент у нас може, знаєте, як назначати, знімати, е, керувати всім, хто там йому не подобається. Так, звісно, певні речі, знаєте, як можна ставити ребром, питання ребром, да, але розуміємо, що є ще хтось, від кого залежить і фінансування країни, від кого залежить і виробництво країни, і з такими людьми потрібно рахуватися. Дуже багато, багаті люди, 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 які м, мають певні інтереси в цій країні, да? Королі пентаклів, які володіють певними виробництвами, заводами, пароходами і так далі. Ну, ви мене зрозуміли. Я переживаю за цю колоду, і навіть, ви знаєте, мабуть, вам передається, да, оце моє. Не можу розслабитися, тасую, боюсь, щоб вона не полетіла.
Так, ще питання цікаве у вас з приводу ем, зброї вагнерівців. Чомусь ви думаєте, що вагнерівці сидять, вагнерівці сидять без зброї в Білорусі, ті, які в Білорусі. Типу, було б класно, щоб вони пішли на Москву, але ж в них немає зброї, їх роззброїли. Хто вам таке сказав? Те, що говорять в новинах, те, що пишуть, воно ж, ну, блін, пропаганда ж так і працює. Давайте глянемо. Вагнер. Вагнер в Білорусі. Чи він сидить без зброї? Вагнер в Білорусі має зброю? Вагнер в Білорусі має зброю? Так, карта магу, карта миру, все, що треба, в них все є. Якщо чогось не потрібно буде, вони дістануть. Це має зброю, має можливість її отримати, має... Тут все під контролем. Оці карти, знаєте, як я контролюю абсолютно всю ситуацію. Колесо фортуни знаю, де дістати, знаю, куди примінити, знаю, тобто, ну, все там нормально. Панство. З чого ви взяли, що в них немає зброї? Все в них є. Далі питання у вас. Прошу подивитися, чи Єрмак та Гетманцев понесуть покарання, чи є вони зрадники, чи колаборанти. Понесуть покарання абсолютно всі. Я в цьому впевнена, як не перед людьми, так перед Богом, це сто відсотків. З приводу Єрмака на каналі вже розклади в мене є. Будь ласка, зайдіть, є список відтворення, називається розклади по розклади на людей чи розклади по людях, ну, друзі, якось так. Є там розклад, називається «Крайній раз про Єрмака». Подивіться, будь ласка, не буду я більше на нього дивитися. Не буду. А от з Гетманцева, на тему Гетманцева ви просите вже давно. Давайте глянемо. Данило Гетманцев. Трошки, небагато. Ну, не такий прям великий розклад на нього зробимо, да? Так, Данило Гетманцев. Відкриємо Вікіпедію. Український юрист, політик-науковець, народний депутат України, слуга народу та-та-та. Данило Олександрович Гетманцев. Що ти за політик для України? Да? Наскільки ти патріот України? Хто ти для України? Давайте так, хто ти, Гетманцев, для України? Хто ти для України?
Людина, яка на зараз відчуває загрозу для себе, для своїх статків і намагається зберегти те, що в нього є. От на зараз для України він, не знаю, карти показали більше про себе. Тобто от він розуміє, що стоїть для нього загроза, в нього зараз якась, да, от загострена ситуація в плані кар'єри. Він доволі, доволі різка людина, людина така, знаєте, гостра на язик. Хм. Рицарі мечів – це такі політики, негарні політики. Це, знаєте, люди, які дуже імпульсивні. Ці люди, вони спочатку говорять, а потім думають. Язик мой, враг мой. Оце, оце тут. Дуже зараз печеться про свої гроші, про свої капітали. Так а для України ти хто? Для України ти хто? Людина, яка грає на дві сторони. Людина, яка може, ем, готова піти на певні речі, а, захищаючи свої інтереси. Отут виходить карта повішеного, карта а, двійка пентаклів. А це в нас, друзі, ви знаєте, да, чітко розумієте, що таке двійка пентаклів і повішений. Людина, яка на дві сторони, і, і вашим, і нашим. Свого не впустить, знаєте? Свого не впустить. Що ти думаєш про Україну? Гетьманцев, що ти думаєш про Україну? М-м-м. Ну, слухайте, значить, е, а як все гарно починалося, як то говорять, да? Як все гарно починалося. Дуже переживає, знову ж таки, за свої втрати, дуже переживає за свої статки, за те, що він втрачає а, свій вплив і не має розуміння, що буде далі. Він а, відчуває удар, що він наближається, він розуміє, що кінець буде, розуміє, що відповідати йому доведеться.
Негарне майбутнє його чекає, я вам хочу сказати. Є політичне майбутнє в Україні, яке воно, Гетманцев? Ой. Ага, дивіться, карти випали. А, буде ще певна ситуація, коли він буде вимушений захищати себе. Він недовго буде ще е, при владі, давайте так, його, він буде сподіватися на е, певні свої зв'язки, буде сподіватися на певні знайомства для того, щоб вони допомогли йому по правосуддю захистити свої інтереси. Тобто буде якась ситуація по правосуддю, коли він буде вимушений себе захищати. Але е, чекає його вежа, де вона поділася? Ага, ось тут. Але чекає його вежа в Україні, тому майбутнє не дуже яскраве. Які, знаєте, розбирательства по його справі все ж таки будуть. Загроза над ним стоїть. Тому, чи буде він відповідати? Дивіться, карта перевернулася, туз мечів. Чи буде він відповідати, Гетманцев? Перед Україною будеш відповідати за свої діяння? Погані діяння будеш відповідати? Гроші. Гроші, гроші. Відсторонення. Для того, щоб врятувати себе, гроші. Момент відкупу. Але карта відлюдника виходить. Це, знаєте, як бажання заховатися, бажання відкупитися і заховатися десь в світі. Тобто, ну, знайти для себе прихисток. Але відповідати своїми грошима буде. Я от питаю, чи будеш ти сидіти? Дивіться, тут якісь справи на нього можуть бути. Штрафи якісь, конфіскація якась, тобто розборки будуть. Так. Це втрата майна, це втрата, втрата впливу, мандату чи чого там, ну, політичного, да? Того, що нажив. Втрата буде. Тому так, твої зв'язки з Росією, які вони, чи є вони? Твої зв'язки з Росією, Гетманцев. Будь ласка, дивіться. Приємні розмови, кубки, інформація, карта сонечка з вигодою для себе. Ще, знаєте, ой, щоб не було ще, знаєте, таких обмінів, як ем, з ким це, Боже, з Медведчуком. Такі собі карти на нього. Так що, друзі, так, дивимося далі. <clears throat> Щось я так, знаєте, за собою спостерігаю, що в мене і на відпочинку такі дуже повільні розклади. Мабуть, і ви помітили, да? Мені не хочеться швидко говорити, мені не хочеться швидкі робити розклади, або якось так, знаєте, дуже імпульсивно щось розповідати. Така от стан такий, такий рівний, такий збалансований. Цікаво, чи знає Путін, що Вагнер збирається на Москву. Та Путін, при чому тут Путін? Там інші люди приймають рішення, там добре. Так, ну з приводу, чи є таке, що Україну перему-, примушують до перемовин з московитами? І чи так, то що Китай готує нового президента для московитів? Ви думаєте, що Китай буде свого? Колись дивилася розклад, який робила з приводу Штатів і Китая, хто там, чиї інтереси на Росії переможуть, да? Чи інтереси Штатів, чи інтереси Китаю, бо там і той, і той має своїх людей і просуває своїх людей. Ну, давайте подивимося, чи примушують до перемовин Україну з московитами? Чи примушують до перемовин Україну з московитами? Примусово йде така робота, примушують?
Так, звісно, це було б вигідно, це було б вигідно. Я вам хочу сказати, що е, наразі ну, примушують, да, але це примушують більше до таких перемовин, які, ну, на загал. А те, що там на зараз щось вже відбувається, то це факт. Ну, вже, вже якісь перемовини йдуть. Перемовини якісь, знаєте, вони таке відчуття, що вони йдуть постійно. Чи є на зараз? Давайте спитаємо. Момент перемовин Україна, Росія. Що на зараз? Чи є якісь перемовини? Ну, дивіться. По рицарю жезлів. Да, активність є. В своїх інтересах. Перемовини йдуть. Перемовини йдуть. Що це для України? Для нас це, знаєте, ми диктуємо правила, ми диктуємо умови. Що це для Росії? Нічого доброго. Вони програють, у них немає можливості, немає сили вплинути, в них немає, ну, взагалі нічого немає. По цих картах це, знаєте, ну, крах, крах абсолютно всього. Всім сподіванням прийде кінець. Це, розумієте, карти про те, що вони будуть підлаштовуватися під те, що їм будуть пропонувати. Україна займає таку позицію, коли а, навіть Захід не буде примушувати нас до перемовин, і ми з вами, друзі, також на це дивилися. Там, пам'ятаєте, був такий розклад, що ми поламали всі плани. А зараз я спробую його знайти. Україна попри всіх. Так, домовленості С Ш А та Р Ф, Крим, Донеччина, Луганщина. Україна попри всіх. От подивіться, ну, буквально недавно, на тому тижні, був такий розклад. Так, ну, Люди, тут не сходиться, Вагнер роззброєний, в них при заїзді в Білорусь пістолетів не було, в них все забрали, чим вони підуть? Не сходиться. Ну, не сходиться, то не сходиться. Що ж я вам скажу? Є у вас якесь е, місце, де ви отримуєте інформацію, якій довіряє. Ну, добре. Що ж я вам скажу? Ні, то ні. Так. Та, з приводу того саміту, саміту зустрічі в Саудівській Аравії, я умовилася, вже мене десять тисяч разів поправили з приводу НАТО. Та, не НАТО, а зустріч в Саудівській Аравії. Це не впливає на розклад, не переживайте. Я, ну, я, я розумію, про що я питаю. В мене, ну, картинка питання, вона ж стоїть в голові. Так, друзі, мабуть, це все, тому що я тут уже а, прийшла до того моменту, поки я виїжджала, ви вже пишете, немає пару днів від мене ефірів, все, <laughs> все, все ли у мене в порядку. Все добре, все, друзі, все, все добре, панство, я відпочиваю, ми відпочиваємо з родиною, на зараз з чоловіком, пізніше до нас приєднаються діти. От, і, знаєте, набираюся сили, і бачите, навіть важко, <laughs> важко мені говорити, робити швидкі розклади. Бувають такі моменти, коли просто хочеться мовчати. Мовчати, насолоджуватися, набиратися сил, просто думати, аналізувати, спостерігати. Інколи буває просто спостерігати. Давайте тоді, мабуть, на сьогодні все. Але бачите, інколи так з розкладами виходжу до вас, тому що ну, я, я, я сумую, та? Мені хочеться з вами поспілкуватися. Я дякую вам за ваші коментарі, дякую за перегляди, дякую за те, що ви є, і за те, що ви турбуєтеся. Дай Боже, все у нас, все буде добре. Давайте будемо берегти один одного, берегти себе, берегти Україну, шануватися, не забувати, що ми всі пані та панове. Мирного вам неба, гарного дня, бережіть себе. Дякую.